Покажи свій костюм красивий.
Первый раз сынок идет в школу. Первый класс. Помаши всем, Андрюшка, я ж тебя снимаю. И вон еще две красотки.
Да, у нас сьогодні свято, у нас сьогодні перший клас. Ідем. Красунчик, а ну покажись, покрутись, який ти гарний. Як пілот самоліта, ну стань. Ой, моя красота.
Красавчик.
Красавчик, пошли.
Ну и мы вот сзади прицепом идем. Диана что увидела кучу размалевок, кучу карандашей, которые нужно сыну. Вот они где-то здесь в пакете.
А папа тебе зняв. Що, папа тушив?
Багато аркушів різнокольорових. Доня побачила все, у неї істерика, вона хоче вже малювати. Вона вже не хоче йти до садочка, вона хоче малювати. Ну, добре. У нас пеша прогулка, прогулянка.
Це, що я вчора чистила. Оце вимити.
Ми перший раз проводжаємо сина до школи. Где-то вот как-то мы вот так прошли. Вот здесь мы на фоне этого уже отфотографировались для родных и близких, для общего архива.
Синочок. Да. Сьогодні свято, трошки воно відрізняється. В Україні 1 вересня, у нас 5 вересня перший день. Но сьогодні для нас дуже важливе свято, так як наш синочок іде в перший клас.
І ось на задньому плані у нас школа. Оце його школа. Зараз ми біжимо туди. Через 15 хвилин починається перше заняття. Побігли!
Пошли. Тільки бач, без букета.
Без букета. Нічого страшного.
Тут так, у нас взагалі, он скаже, ми йдемо, діти, які йдуть в школу в джинсах, в шортах, в спортивних кофтах. У них поняття такого немає, да, як 1 вересня, що таке свято, як у нас.
Да, вони
Але ж ми українці, ми любимо виглядати гарно, то ми повинні соответствувати сьогоднішньому святу.
тримати марку.
А зачем мы? Ну, дітки будуть маленькі. Ні,
School bus. School bus. Ось такий.
50% дітей буде гарно вдіти, бо це українські діти, вони будуть по-любому гарно вдіті. Тому що навіть хоч сім'я, в якої ми жили, я їм як сказала, що ми одягаємо костюм, вона каже, для чого? У нас костюм одягають тільки на весілля і на похорон. Ну нічого. А у нас на свято.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Так, давай возле школи я сфоткаю. А ну стой, стой, розвернись.
With Pani Natalia.
Доброго ранку.
Do you know where Pani Natalia is? It's the same classroom where she was last year. Pan Mitchell and Pani Natalia. Yep. Keep going. Keep going. Yep. And the next door, turn to the left. Good morning.
Good morning, доброго ранку.
Good morning.
Ми перший клас.
Доброго ранку.
Кирилов Андрій, куди нам?
Окей, зараз, зараз. Перший клас, Андрій Кирило. Так, ви кажете?
Да. Англійською KYRYWLOV.
He's in 1, 2, 1, 2 with Від пані Оксани. Мгм. Ви були тут колись уже?
Ми kindergarten 3 місяці відходили у вас.
Ага, давайте я вам тоді покажу, де є пані Оксана.
Можна нам пройти, так?
Можна, можна, так.
Добре.
Привіт, ти такий офіційний сьогодні.
Сьогодні свято, перший день.
Сьогодні свято, це правда.
Я каже, мамо, я як пілот літака.
Це правда. Окей.
Так, доброго ранку.
Сюди, сюди, сюди. А як ви його прізвище ще раз?
KYRY.
Y. А, є, бачу.
О, є.
Ось о.
Ось пані Оксана.
Це наша вчителька, так?
Yes. Пані Оксана, meet Кирил.
Доброго ранку.
Лов.
Знайомся, це твоя вчителька.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Кириченко Кирил.
Пані Оксана, як тебе звати?
Я вибачаюсь, можна я на секундочку до Кирило?
Ну, громче кажи. Андрій Кирило.
Кирило, дуже приємно.
Кирило. Пані Оксана.
Андрійчик.
Андрій. У нього прізвище Кирило, а звати Андрій.
Ходи.
Сідай.
Це перший клас, так?
Так.
Дивись. Це Андрій. Андрій, це твоя парта. Ти обійдеш сюди.
Сідай на тебе фотографію.
Я знаю.
І ти сідаєш сюди за свою парту. Який в тебе гарний
Гарно ручки
Ух ти.
костюм.
постав. Ні.
Гарно так склади. Яночко, чому ти така розгублена? Це другий клас.
Повипадало.
Тут є твої друзі.
Діана, йди сюди ж, Діана нічого не робить.
Діана, мама, мама зове.
Діана.
Шукай своє ім'я.
Диана уже
Пішли.
Діана, постав.
Синко, ну
Ну, Диана.
синок, покажи своє місце. Де у тебе місце? А ну, покажи.
Добре, добре, все добре.
Яна, шукай своє ім'я.
Ось тут, так? Ага. Круто. Син.
Ти знаєш, де бутрум, тому що ти вже другий клас, ти можеш віднести.
Я буду розуміти, які йому давати одяг і так далі. Так, зараз ми можемо вам все віддати, те, що ми купили перший клас.
Так, будь ласка, тому що ми зараз будемо складати всі речі.
Так. В 11:50 ви самі заберете.
Так.
Так. Папа, витягни, будь ласка, бо я не можу важкий той пакет.
На.
А Диана Z.
Мама.
Так, я залишаю там перевзуваюся, залишаю.
Даже не знаю, что здесь написано.
Сідай.
Сама читай. Я по-англійськи не вмію.
Доброго ранку. Як справи? Хорош. Як було літо? Заходь, шукай своє ім'я. Спочатку дивися в шафу. Так, можеш парта, ти йдеш. Так, дивися, це ось тут.
Це нашого сина тут?
Це всі дітки першого класу, так?
Андрій, а ось.
Ні, це перший і другий.
Що так буває, так?
Так, у нас буває. Доброго ранку.
Дитина це не знає.
Так, де наш синочок? Ну що, красунчик?
Із якої?
Запам'ятай, іди запам'ятай,
Де в тебе знаходиться твій?
де твоє місце.
Ти можеш туди рюкзак, я так розумію, вішати.
Да, я
Візьми свій рюкзак, син.
А в ньому речі.
Я все виложила. Вона сказала виложити.
А, все. Давай, Андрюшка, бери. Пішли. Пішли, пішли.
Ось місто ділі.
Обережно. Вішай, де твій? Ну там Андрій написано.
Да.
Ну то твоє зелене яблуко. Все, будеш знати.
Скажи мені, тебе пані Оксана вела в тому році? Приходила до вас, коли була пані Марія?
Не помню.
Не пам'ятаю нічого.
Але я пам'ятаю,
Це так ось я, да,
Перший, другий клас, так.
мама, коли я
я даже не.
А що це так зробили?
Семилетки с шестилетками получается.
Так просто вони ж навчалися в тому році, виходить, другий клас. І зараз вони.
Не, мы перешли с першого, с grade 1 на grade 2. И мы опять попадаем на программу grade 1.
Так я за це і кажу, що в чому я не поняла прикол, чому ті, хто вчилися в першому класі, заново їх, виходить, ну, на навчання із першим класом. Так, на F.
Діаночка, положи книжку нормально.
Я ти її сам покажу. Вона так і лежала.
Ну, ти бачиш, є ще.
Я знала, що всі будуть в вишиванках. Я не хотіла вишиванку, я хотіла, щоб він костюм був.
Ну, понятно.
Вишиванка і так на всі свята вдягається.
Да.
Пока я.
Котику, нічого страшного. Я тебе тільки прошу, будь ласка, не кидай його на це.
Двері будуть поруч, пані Орися буде поруч.
Бач, треба було взуття сьогодні принести.
А?
Взуття треба було сьогодні. Ну нічого, ми завтра взуття принесемо.
Так.
Яке? Не забули, да?
Спортивне. Ти знімаєш чи ні?
Знімаю.
Іди повісь на себе. Все, давай, мама цьом, все, час. Папа, ми урок вже починається. Все, все, пока, давай.
Все, все. Пока.
Діана, Діана, пішли. Діана.
Диана.
Чому?
Все, ми бажаємо тобі удачі.
Беги.
Діана, іди сюди.
Так, побігли за мною.
Все, дякуємо, до побачення.
Що? Все, до побачення, гарного дня.
Все, йдемо, виходь.
Дякую, вам теж, все буде добре.
Такі, може її там вам
Ми віримо. Ні-ні.
Залишайте, буде новий досвід.
залишити? <laughs> Ой, я вибачаюся. Так, у нас і відео, і малюк, і все на світі.
Тут моя дитина на автобусі не має ще й.
Все, дякуємо.
Все?
Так. Так, все, да. Йдемо ще до пані Софії.
Show me your name.
Обережно.
Kindergarten?
Your name is Kian.
So Pani Nadia and Pani Yaroslava.
А що сюди?
Yes, of course. And then come back. Yes.
Доброго ранку.
І або завтра всі вчителі мають такі форми, чи ваша інформація все добре, а тоді там можна додати
Ага.
Воно на електронну пошту прийде чи на звичайний?
ваш. Но діти тримають цю інформацію, а тоді я на електронну все на імейл ваше піде запрошення до NSP і все.
Ага. На електронну. Добре.
Добре, ну якщо ми щось не зрозуміємо, ми через пару днів прийдемо.
Добре, добре, абсолютно.
Все, добре, дякуємо, до побачення.
Окей,
Так, папа, ми сюди не вийдемо?
So all the way down the hallway, right, right, left.
Наверно, ні. Наверно, пішли через чорний хід, через траву.
Down, right, right, left.
Ну, чи вийдемо?
Last classroom of the seniors wing.
Та вийдемо, чому не вийдемо? Іди вперед.
Awesome. Grade 4, okay. Okay, so you are Mikhaila, right? You are grade 3 this year or grade 4?
Закрито. Давай вийдемо. Давай. Так, Максим віддали, нічого не забув.
Все віддали. Ланчбокс.
Ох. Оце вони сюди в цю церкву ходять. Це католична школа, я вже про це говорила. Вони в цю церкву ходять, діти, кожний тиждень їх ходять, їх на молитви.
Вони це хто? Машина.
І вони роблять на Пасху паски пекли, різні, ну, то есть їх привчають до релігіозного, то есть таким. Але не нав'язують. Ми православні, ну, а це католична школа, ну, то есть тут насчет цього проблем немає. Так що так.
Ага. Добре. Дякуємо.
А бачиш, і вони приїжджають, виходять на дві жіночки вийшли зі школи, зі списками, і вони зустрічають, хто приїхав, хто ні.
Чесно, я. Угу. Да, вони зустрічають. Да, так само, коли діти уїжджають. Якщо автобусом їхати, вони так само по списку, вони відповідають повністю за дитину, щоб вона сіла і так далі. Тобто це правильно.
Ну, круто.
Да. Ну, хай пазл.
Ось, щоб ви розуміли, ось тут добудували, отам, да, ото білі.
Да, я показувала, коли тільки починалось будівництво, одних слов да.
Ото два білих добудували, то два класи. Тому що цього року багато діток йде з України до цієї школи, це двомовна школа.
З України приїхав.
От, і вони за літо побудували оці два, там два класи.
Да, два класи.
Десь ось там, ось це, те, що світлого кольору, це вони добудували.
Сказала, що додавалось почти.
І вони добудували за скільки, Оль? За три місяці.
Да, за 3 місяці, да. У них був нормальний, мені пояснили, 156 дітей було десь у них, а вже більше 300 дітей, тому їм просто було необхідно.
А у меня заслепи глаза и на солнце.
Сліпили глаза у неї на сонце, все нормально.
Да. І от за 3 місяці. Нічого не хочу казати, але будують вони дуже швидко. От.
Тому що це державний проект.
Тому що державний проєкт, і вони дуже швидко його побудували повністю з нуля. <laughs> В Україні будували б років 5.
Ми сюди йдемо чи сюди?
Та й пішли сюди.
Я хочу тобі сказати, що я трошки здивована, що перший і другий клас в одному класі. Я не знаю, що вийде з цього роя, але саме нам то таке. Ми йдемо в перший клас, у нас все буде з нуля. Нам сказали, що буде три вчительки, буде окремо англійська, окремо українська, сьогодні прийде графік і так далі. Тому що ми не знаю, може, ми в майбутньому задумаємося, щоб його перевести в англійсько-французьку школу. Але все одно ми хочемо, щоб він знав ази української мови, а там життя покаже. Як воно буде, що воно буде. Мені б, напевно, не сподобалося б, якби моя дитина закінчила перший клас і її заново засунули в перший клас. Але може це буде, знаєте, як в американських фільмах показують, змішано, що вони там ходять по класам, той туди, той туди, в них немає.
Деякі заняття разом, а деякі розбіжні.
Да. Тобто може бути така ситуація, тому що всі разом в одному класі, в них немає такого поняття, як у нас, да, було, що ми однокласники і 10 років всі отрубили разом. Побачимо, новий світ, <laughs> нові впечатлення, ну, буде видно, да, нові враження, буде видно, що буде далі.
Нові враження.
А зараз ще одну дамочку, тільки в садочок. А, я, кстати, вам не розказала.
З березня місяця я вам розказувала, що я шукала для Діани садочок, що тут дуже-дуже важко його знайти. І якби державний садочок, у них державний садочок називається Daycare, він коштує 217 доларів в місяць. Ми довго-довго чекали і нарешті нам прийшло в серпні місяці. Я чесно вам хочу сказати, що я писала, я заявок, я не знаю, штук 30 подала. Я тільки з листочком не ходила по Саскатуну. Я дізнавалася, ходила, заходила, і ніде не було місця. І нам прийшло запрошення на гарний дуже садочок при англійсько-французькій школі. 5 днів зранку до вечора, з 8 ранку до 5:30 вечора. Кормлять дітей, діти сплять, є спеціальна... Да. Є цей, <laughs> треба буде увеличити.
Я не снял это.
Кормлять все, то есть добре, нас все влаштовує. Є спеціальна програма, називається «Хай мама», такий, якби, типа чат, ну, застосунок, да, для батьків.
Спеціальний застосунок для батьків.
Тобто,
Ти коли подаєш документи, ти там вказуєш, зазначаєш свою імейл-адресу. І коли тобі приходить запрошення до цього застосунку, ти просто вводиш свій імейл, ставиш пароль і все.
і що класно, приходять фото, приходить, чим кормили дітей, що робили діти. Навіть можна відео дивитися, чим діти займалися на протязі дня.
Пальчик болит.
Чого ти пальчик болить? І це все коштує 217 доларів в місяць. По цим меркам, так як тут частний садик стоїть 800-900 доларів, це просто копійки за 5 днів. Я щаслива, у мене завтра, сьогодні син наш тільки до 11:50, завтра вже усі йдуть на повний день. Я дуже щаслива. Завтра в мами буде почти вихідний, тому що ще є маленька. От. І все, я вам хочу, єдине хочу вам пораду дати. Я зрозуміла одне, коли я общалася з українцями, да, ті, хто шукали садочки, всі понаходили от в серпні місяці того року. Тобто на протязі року навчально дуже важко знайти місце. Це просто, якщо ви будете везунчик, вам просто повезе, або в приватний садочок, там без проблем. Місць куча. Тому просто знайте, якщо ви приїжджаєте серед року, що може бути таке, що вам прийдеться з маленькою дитиною, ну, відправляти такі заняття, як моя Діана ходила по 2 години в день, по 3 години в день є такі садочки. Це просто півдня, без сна, без їжі, просто заняття. Що може вам прийдеться сидіти з дітьми аж до кінця літа. А в кінці літа багато хто уїжджає, багато хто уходить, звільняються місця. І да, до іншої провінції.
Переїжджає до іншої провінції.
І є дуже великий шанс знайти вам місце. Просто так, щоб ви розуміли для себе.
Давай, раз, два, три.